Путін в Китаї був, було багато в нього зустрічей, там довго вони говорили з паном Сі. Хочу дізнатися, що там було за кадром, про що домовлялися, про що говорили Путін і Сі Цзіньпін.
Зараз ще раз розберемо, бо я недавно подивилася, і знаєте, що мені не сподобалось? Я так це мимо, про, ну як, не звернула увагу сильно. Там йшлося, а, мені взагалі показало, як про ядерну зброю. Я думаю, що Путін готовий був зняти і труси е, для того, щоб е, отримати гроші, допомогу від Китаю. От. І, можливо, зараз подивимося, тому що подало так, що, можливо, Росія готова віддати, не знаю, в оренду, не в оренду, не в оренду, власність, в користування ядерні ракети. Хоча в Китаї і так свої ракети є, ну, в общем, зараз подивимося цей нюанс. А так виторговував. Путін виторговував е, собі все, що можна, гроші і зброю. Давайте почнемо гроші зброю. Получив він, ну як, е, те, що він хотів, дасть йому Китай? Китай буде допомагати Росії? Отлично. А до речі, отлично. А ну, ядерна зброя, це дійсно е, Росія готова віддати е, Китаю ядерну зброю. Не зовсім віддати. Добре, зараз розшифруємо. Ну що, Китай, е, ну, гарні карти насправді, в, в таємницю, тобто не вилізе це, іде пішло з Луни. І питання про гроші, суму ту, що попросив Путін, е, можна розділити напополам. Не вся сума і буде дуже дозована. Допомога буде, але не прямо зараз, і вона буде схована, прикрита, схована. Ну, не скажу, що Путін прям все, що хотів, та й получив, бо і тут мені гарні карти випали. Обмеження і фінансові, обмеження фінансові. Е, Буде від Китаю для Росії невелика допомога. Таки вона буде, підтримка, допомога, але не в тому об'ємі, як хотів Путін. Не, не вийшло в нього. Гарні ті карти, просто обмеження стоїть. По поводу е, а ну, ремонт. Щось там з ракетами йдеться мова. Що ж не можу зрозуміти? Їх не будуть вивозити в Китай. Ні, точно не те. Я б зразу подумала, може, їх вивезуть якусь частину. Ні. Вивозити не будуть. Вони будуть. Китай має право, буде мати право на російські ядерні ракети. І восьмірка пентаклів. Ракети залишатимуться всередині Росії.
Але начебто, ну, як вони як власники, мабуть, от так буде.
Типу, якщо потрібно, то вони можуть їх використати, так?
Е, е, Якщо потрібно, якщо е, с- прикаже Китай, якщо прикаже Китай, Росія буде змушена стріляти. Даже, можливо, так.
Угу.
Від е, лиця Росії, я думаю, а не від лиця Китаю. Розумієте? От такий в них, мабуть, іде договор. Це не дуже добре з одного боку. Е, я не думаю, що вони їх будуть використовувати, але я ж кажу, що м, Путін готовий все зробити для того, щоб е, люди йому треба. Він не хоче далі йти в наступ. Не вистачає на нього ні ресурсу, ні людей. Да, ми воюємо з е, монстрами, але не вистачає йому сили. Йому потрібно е, на фронті. Це питання по фронтам. І він е, трохи здувся. Давайте так, для нас це несе угрозу якусь. От їхні домовленості, підтримка Китаю до Росії для України несе це загрозу? Е, Китай передасть е, зброю, та, що буде стріляти. От яка загроза: обстріли, деталі, шахеди, ракети, м, невеликій кількості, слава Богу. Е, Паж іде. Можливо, Китай щось зробив новеньке, тому що Паж, він молодий зовсім, на відпрацьовку. Е, Зброя по поводу обстрілів. М, Угроза у нас є від Китаю. Хорошо, на фронті є е, угроза, е, не так якось спитати треба. Е, із-за Китаю у нас на фронті, е, яка може м, не скласти ситуація? Чи є загроза із-за Китаю на фронті?
Угу.
Добре, він, значить, випрошує більше обстріли, тому що на фронті, ну да, є, звісно, загроза, але вона і так є, але закриває вісьмірка мечів, ні, не скажу, що, е, мабуть, людей не дасть, не дасть для того, щоб е, кількість виросла.
Угу.
Це більше загроза у нас по небу. Ну, тобто, і там можуть обстрілювати, тому що пішло з туза, е, більше небо. Значить, ракети, шахеди буде поставка від Китаю, випросив Путін.
Угу. А ви оце казали про е, ракету, про ядерку. Е, Китаї ж був парад перемоги, і вони там презентували новітню міжконтинентальну балістичну ракету з глобальним радіусом дії, здатну охопити всю планету. Чи є загроза від цієї ракети, чи дійсно вона має отакий масштабний... Е,
Угу. Як вони заявляли, чи дійсно вона така, як вони заявляють про неї?
Да, да.
Це ракета така, як вони про неї заявляють. Не зовсім, не так далеко й летить. Е, дивіться, м, е, чи вона не зовсім контролює, немає в неї того точності чи контролю. Е, да, може далеко полетіти, але не так з десятки мечів. Вона м, ще не, не має прям м, чи точності, чи так далеко вона не може полетіти, бо да- далі показана відстань, а закриває королева кубків. Тобто це трошки про відстань, вода, вона не може так далеко летіти. Ну, тобто, щось є в цьому неточності. Вони її отшліфують, дороблять її до ума. І тут мені закриває. Дивіться, о, вона ж, як заявляють, як ви сказали, що вона може дуже далеко летіти, да? А дуже далеко, мабуть, на другий континент. Тут пауза. А ну, чи це вони, може, просто що її не, не використовують? Сімірка, пауза. Е, її чи не будуть використовувати зараз? Ну, точно не будуть. М, Чи вона дійсно не... Ну, я не бачу, щоб вона прям так полетіла. В мене немає цих карт, не випадають, які б показували дуже велику відстань. Несе вона велику загрозу для світу. Більше ті, що поруч. А, загроза в неї є, але більше показує країнам, що все-таки більше в кучки, недалеко, не так і далеко.
Угу. Ну, наприклад, до Америки долетить.
В- Будуть використовувати її? А ну, давайте.
От, як знаєте, така от пряма погроза Трампу показати свою велич цією ракетою, наприклад, йому.
До Америки ця ракета долетить. І ніхто не сп... Це можу тільки лякати. От дивіться, не випали карти, щоб вона летіла.
Угу.
Відлюдник, м, ну це точно не скоро справедливість, вони й не, не збираються кидати силу, тільки помагати палицею, як Путін орешником там своїм махає, так і тут показати свою силу. Ну, те, щоб стріляти, м-м, м-м, ні. М-м, Немає карт, які показують обстріл. Якби ваша була і двойка пентаклів, немає і в планах по Америці бити. А можливо, і нема в планах, а можливо, а є в неї сила долетіти до Америки, з Китаю до Америки.
Просто як вірогідність. Не, не прям, що вони використають, а як вірогідність.
Угу. Ну, дивіться, е, закохані вони ж вибір показують, двойственна ситуація. А далі, далі карти, ну, пролито, ну ні. Ну чомусь зараз мені йде, що ну ні. В майбутньому вони її покращать, цю ракету. От, я- от на майбутнє так. Но зараз ту, що вони представили, і кажуть, що вона може облетіти вокруг там всієї землі, то ні. М-м. М-м. Не знаю, не, не йдуть мені так карти. Та й слава Богу.
Вони ще будуть її, мабуть, доробляти, ус- усконалювати. Жезли — це огонь, це якраз е, е, швидкість, е, доробляти швидкість і доробляти е, відстань далі.
Угу.
За дев'ять е, верст, щоб долетіло. Ну, зараз м-м, не можу сказати, що вона долетить. Щось вони трошки приукрасили, мені здається, з цієї ракети.
А як загалом Китай налаштований на війну, наприклад? Будуть вони брати участь в якійсь війні? Можливо, вони планують наступ на якусь країну, напад на якусь країну.
До речі, вони, в принципі, роздивляються, але посередині п'ятерка пентаклей. Не готові вони зараз воювати, хоча ем, як збираються, в них чи ресурсу ще не вистачає. Тобто вони більше показують, що готуються в майбутньому, готуються, готуються. Більш показує, що підготовка. Збирають, укріпляються. А, ну зараз, ну ні, я не думаю, що вони прямо готові напасти. А вони готуються. В майбутньому може таке бути, що вони нападуть на когось? Розглядають горизонти. Так, на майбутнє, ну, опять же, карти показують, розглядають те, щоб напасти. Е, це військовим шляхом, це прям зброєю йти. Е, розглядають.
А як Трамп на все це дивиться загалом? В нього така була неоднозначна, неоднозначне висловлювання, типу привітання, але він так сказав, наче як звинуватив і Путіна, і Сі, що вони змовились проти Америки.
А Трамп трошки, ну, не то що е, знезгу, даже можна сказати, ізгублений, е, не знає, як себе вести. Він зараз е, в позиції як хлопчик маленький, і що робити, е, чи давити, чи зупинитися, він е, розгубився. Немає у нього прям рішення, трошки згублений. Чи буде діяти Трамп? Це саме головне.
Угу.
Мгм. Може ще, знаєте, у Трампа може бути оте, як проігратись, показати силу, що Америка сильна, побрязкати, поугрожати, що ми зараз почнемо працювати, ми зараз зробимо і той, і п'ятий, десятий, санкції, гроші, е, якісь питання будуть підніматися, і все здується. Не бачу, щоб щось довів до ума Трамп. А на Україні буде допомагати?
Сказати, щоб е, зараз нам насипи, е, знаєте, шаг вперед, два назад, два вперед, е, шаг назад. Ну, от такі танці. Сказати, що після цієї ситуації зараз нам дуже буде допомагати? Ні. Ну, щоб засипати нас. А нам що взагалі від нього чекати зараз? Ой, вода, вода. Три карти, і всі водяні карти. Тобто розмови будуть зараз, розмови, що навіть підтримка якась словесна може бути, розмови будуть йти в наш бік, щоб нас підтримати. Ну, так. Ну, вже добре, що не ви- відвертаються, ну і не бачу поки що великого толку.
Угу. Також в Китаї був присутній Ердоган, там же була ця шанхайська, саміт Шанхайської організації.
Угу.
Ердоган, начебто ж, ну, він більш на нашому боці, можна сказати, він там намагається теж якось впливати на закінчення війни, там і в Туреччину приїжджає говорити. Чи вивідав, можливо, він щось там, що могло би нам принести якусь користь? Отак. <laughs> Чи він повністю на тому боці, і це все гра на публіку?
Угу. Небагато вивідав. Е, тобто, тут у мене пішло з сімірки кубків, е, багато ілюзій. А тут таки сімірка мечів, украв інформацію, але її дуже мало. Сказати, щоб він щось багато знав, він уїде з невеликою таємною інформацією. А, трошки він е, знає, але що між було Путіним і, і Сі, от е, розмови про е, допомогу і співпрацю, я думаю, повної інформації не знаю, бо мені пішло з сімірки кубків, тобто він тільки може догадуватися, про що там було. Як, начебто, я думаю, що всі трохи догадуються, а, с- я маю на увазі країни, президенти.
Угу.
Нам ця інформація пригодиться, те, що він знає. Ну, давайте так. Вона маленька. А, маленьке питання, м, може, а, наступу Росії, чи плани її далі, як іти. Але карти показують, що інформації мало. Мало інформації. От, е, Щоб нам вона прям дуже допомогла, мало.
Е, Питання від наших глядачів. Чи будуть бомбити рашисти Польщу, Францію чи Німеччину? Бомбити, я так розумію, чи полетять там ракети, шахеди на країни Європи?
Ой, ну дивіться, які карти. Зараз е, в цілому а, можуть прилітати на дурака, тобто залітати вони, ой, там ми не хотіли, це не ми, і це взагалі не ми, тому що е, обстріли випадають, башня випала, обстріли випадають, але вони подлі з-під тіжка і з дурака, тобто не будуть говорити, не знаю, що це не ми, і ще щось, чи якось такі обстріли. Ну, те, що може прилетіти, то так, закриває башня, а це саме, ну, руйнування яке.
Це так, як і було, що ой, нечайно залетіло, збилося з курсу.
Да. От дурак посередині. Дурак посередині, розумієте? Тобто е, цей обстріл, на нього начебто і королева мечів, ну, вони планують, вони розглядають, тому що тут робота, вони розглядають над цим. Не скажу, що спішать. А ну, це, це не буде не в цьому році, і не знаю, наступний рік. Карта дьявола. Е, Знаєте, вони розглядають, і Росія в цьому випадку, вона не одна. Тобто це трапиться, коли вони домовляться, коли дві чи три країни будуть в зговорі. Точно, коли вже домовляться, підпишуть і будуть в одній спарці, тоді полетить. А зараз е, мілоч, мілке може залітати. Та отак як залітає там, е, а от на майбутнє вони планують більш так щось ударити. То Євросоюзу треба дуже нам допомагати. Прям дуже нам допомагати, тому що якщо вони будуть стояти в се- в сторонці, в стороні, то до них теж полетить. Ну, якби це треба просто зупинити їм, щоб до них не полетіло, бо угроза і варіант такого є дуже великий. Прям великий обстріли, прям такі можуть з руйнуванням. Не так, що десь залетіло в полі, впало, ні. Е, Там показано більше, що до- дома руйнуються з наслідками.
Угу. А чи не готують вони, наприклад, якісь теракти в Європі або вбивство когось із посадовців європейських, якесь таке, знаєте, гучне?
А праця то йде по поводу терактів. Е, ну, зараз вони більш розвідують, е, всередині готуються. Не спішать. Е, не спішать. Не можу сказати, що прямо зараз це буде. Збирають начебто інформацію.
Те, що може е, хтось е, загинути із е, посадовців, ну це може показувати, бо поруч ку- кубки, король кубків. Нещасний випадок теж може бути з ними створений. Але це не така, ну, це лю- кожна людина важлива, я до того, до Росії, це не така важлива людина, м, це не президент, це ще хтось менший, хтось поменший може бути замах.
Угу.
Це для того, щоб е, боялись і більше, знаєте, як маніпуляцію зробити. Це наступний рік. Це наступний рік і, може, десь, а, знаєте, аж туди ближче до четвертого місяця. Щось Росія там с- зробити. Все буде залежить, от, е, надо, до речі, подивитися, все буде залежить, в Спарці опять показує, три країни з королем з іншим е, будуть розмовити. Тобто е, Росія сама на це не піде. І вона тільки збирає інформацію, підготовлюється м, для того, щоб зробити теракти, обстріли чи когось бити, вона в цій е, ситуації не одна буде працювати. Е, її буде підтримувати інша країна. Тобто, можливо, навіть з Китаєм, а ну, і король Пентаклів. Тобто, якщо Китай е, дозволяє, і вони разом домовляються, то вони це роблять з Європою. То Європі треба боятися не тільки Росію, ще й Китай.
Угу. А, до речі, була атака на м, літак Урсули фон дер Ляєн. Це ж росі... російська атака була. Там ледь посадили той літак.
Знаєте, ну от, от зараз я б сказала, що вони не хотіли вбивати. Е, Тут е, збой залякати, е, зробити кризисну ситуацію, щоб відчули, відчули на масштабно, ну, тобто саме великі люди, да?
Залякати?
Масштабно. Е, Десятка пентаклів, чи причасна Росія? Ну, каже, да, бо вона нам ну, відповідає на питання так, це вони. Але не було, не стояла е, загроза вбивства. А більш е, показати, дати відчути, що все можуть зробити. Ну, це більш залякування, що можуть достати, сонцем закриває скрізь. Скрізь можуть достати і робити все, що хочемо. А це тільки маленькі наші м, шалості, скажу так. Ну, я думаю, що Росія м, причетна до цього.
Активна, велика допомога від Європи Україні, щоб зупинити нарешті росіян.
Мені то сила випала, але знаєте, е, є і гарні карти, і не дуже. От Європи. От е, Європа і карта світу взагалі підтримка. Е, да, вона закриває королеву мечів, вона буде, але повірте, м, вона через сльози і кров іде. Ну, тобто, м, це такі партнери, ну, начебто вони нам допомагають, і за це спасибі, але е, їхня затримка коштує дорого, і кров проливається наша. Тут сила мені то випала, вони будуть надавати силу, але вона пішла через семірочку жезлів. Тобто е, не швидко вони будуть відкривати двері нам допомоги. Далі кубки — це більш про говорити, ще говорити, говорити, говорити. Ще треба багато чого проговорити для того, щоб вони надали нам силу. Швидко, десятка жезлів, не швидко. Ну, ми з ними спрацюємо, і багато чого вже надато, і ще будуть надавати. Я не кажу, що вони взагалі нічого нам не дають. Ні, допомога і підтримка буде. Але прям так, якби нам хотілося, то так швидко не, не бачу, щоб воно йшло. І для фронту у них буде підтримка, допомога. І я думаю, це і навчання. Тройка е, Пентаклі теж показує не тільки про домовленості, і про навчання, і далі колісничий. Тобто йде ця мова, що вони наших людей будуть навчати, підтримувати. Е, Я думаю, що це вже йде і буде іще набирати обороти. І ще більше, і ще більше е, допомагати, м, покращувати нашу армію. Оце вони будуть робити добре. Якась допомога мілка е, тут проходить мимо очей, тобто втиху нам теж допомагають.
Це теж треба.
Це добре. Зараз будуть вони прям активно діяти. І от пішло з е, рицаря Пентаклі, він повільний. Десятка кубків, туз мечів. Ну, дивіться, прямо зараз все одно вони мілкі, е, е, важкі на розкачку. От важкі вони розкачку. Дуже швидких дій не буде. Будуть дії, але вони будуть повільні. Вони ля- злякалися за себе взагалі. А перетасувати вже всі карти витягнули. Ну, знаєте, як злякалися? Хвилюються, що близько горизонт, то близько Росія не так далеко, як і здається. Тобто вони розуміють, чого вони лякаються, тому що вони розуміють, що це горизонт, тобто їх видно, що Росія, вона не через Україну знаходиться, а вона не так і далеко знаходиться від них, і це їх лякає. Вони розуміють, що горизонт не такий далекий. На, ну трохи лякає їх, не без цього.
Ну, може, дійшло, що треба.
Це може бути, наприклад, пов'язано, що вони там не так активно допомагають нам, як би могли, бо залишають для себе оцю, оце озброєння, ці кошти, бо розуміють, що скоро Росія може прийти до них. Чи треба щось залишити?
Залишають вони для себе.
Угу.
Найкраще залишають і залишають багато. Е, Королева Пентаклів, вона показує про те, що багато чого вони собі залишають. От отак от. Ну, саме найновітніше, склади забиті. Ну, тобто, у них хватає зброї. І те, що залишають вони собі, так. Ну, м. А у них багато, дивіться, ракет, до речі, яких би нам зараз дуже не, не помішали б вони. Е, гарячого. Ракети, порох, е, те, як виготовлювати ракети, оце все в них е, досить багато.
Угу.
Може, навіть і прибідняються. Прибідняються, да, прибідняються, що у нас нічого не залишиться. М. Ой, ну хватає в них зброї, хватає. Нам дають дуже маленький процент. Е, До речі, я думаю, що по цим картам е, не все вони і показують, приховують. Ну, може, і треба, так, не знаю. А для нас е, от е, їхньої зброї дається тільки от половини от, е, заявленої. І то дуже багато проливається, залишається там. Ну, дуже мало. Могли б більше давати.